Відпочинок на Херсонщині – ідеальний вибір для оздоровлення малечі. До цьогорічного сезону відпочинку безліч пропозицій для дітей, а саме морські курорти на узбережжі Чорного моря. Комфортабельні та сучасні табори дбають про фізичну реабілітацію, здорове харчування та спортивне загартування підростаючого покоління. В одному з таких місць, дитячому таборі «Сузір'я Таврії», побували учасники другого туристичного конгресу та наші журналісти.
Море, сонце, свіже повітря, ще весела анімація, спортивні змагання та шестиразове харчування – все заради того, аби виснажена після навчального року дитина змогла відновити сили та отримати справжнє задоволення від відпочинку з однолітками. Дитячі табори на Херсонщині – популярні рекреаційні заклади на будь-який смак та гаманець. Одним із таких є табір «Сузір'я Таврії», що у Скадовську. Як запевняє його керівництво, кожна дитина, яка приїздить сюди, оточена максимальною увагою та піклуванням.
триста шістдесят дітей вже до нас приїдуть четвертого червня. Ми їх дуже чекаємо. Для них ми підготували яскраву інтерактивну програму. Я хочу сказати, що в цьому році ми зробили інновацію і завдяки тому, що Олімпійський комітет України обрав нас для проведення всіх своїх заходів і спортивних змагань, тому у нас будуть працювати група аніматорів творчих, аніматорів спортивних. Ми запрошуємо до себе спортивних зірок, запрошуємо до себе фестивалі, які приїздять на гастролі.
У Сузір'ї Таврії не доведеться нудьгувати. Просторий кінопавільйон, численні спортивні майданчики, великий басейн з очищеною морською водою, а також різноманітні творчі майстер-класи та концерти зможуть розфарбувати у райдужні кольори відпочинок малечі. Відкриття сезону розпочнеться вже незабаром, сьомого червня. А поки кожен охочий має нагоду підібрати найкращу пропозицію для своєї дитини.